Слава Україні! Квадрогараж на зв'язку, з вами Руслан. Це сервіс та продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Значить, сьогодні говоримо про тягові характеристики квадроциклів Linhai Pathfinder 320 та Linhai 300. За останні 2 роки, значить, 300 і 320 модель найбільш часто продаваема, значить, аграріям, фермерам і в села. Значить, дуже багато людей у нас зараз працює на землі, всякі невеличкі господарства, хтось займається вирощуванням, там помідори, не знаю, хтось квіти вирощує, хтось там, ну, на поля, фермери і так далі. Коротше, людям потрібен простий, недорогий, повнопривідний коник. Альтернатив Linhai 320 і Linhai 300 немає ніяких. Це найбюджетніші повнопривідні квадрики. Карданна передача, підключаємий передній міст, наявність пониженої передачі роблять з цього квадроцикла просто монстра. Найнижча ціна на повний привід і найнижчі експлуатаційні затрати, тому що його конструктив простий до безобразія. Кому цікаво, у мене є повно обзорів на цю техніку і на 320, значить, і на 300 Linhai у мене є обзори. Гортайте, передивіться. Значить, сьогодні у нас буде тест на тягу, бо люди, коли купують ці квадрики, запитують, а чи потягне він двох дорослих, мені там з дружиною чи з помічником треба їздити на поле, на ліс там, чи об'їзд якихось рибних господарств робити. От. Сьогодні ми будемо робити отакий стрес-тест. Значить, це моя автомобільна лавета, причеп автовозний, який важить 650 кг. Далі на ньому стоїть квадроцикл повнопривідний, двохмісний, величезний, це Hisun 600. До речі, це квадроцикл військових, який ми відновили, і післязавтра ми будемо відвозити його під Константинівку. Значить, важить він 400 кг. Далі, це у нас Loncin 700. Це також двохмісний повнопривідний квадрик, який теж важить 400 кг, теж їде на схід до військових. Його оплатила одна з наших місцевих громад. Село Ташані, село Студеники назбирали гроші для 137-ї бригади. От. І тут у нас ще одна трьохсоточка. Трьохсоточка важить 300 кг. Коротше, рахуйте. 650 прицеп, 400 600 кг, 400 кг 700 і 300 кг 300. 650 плюс 400 плюс 400 плюс 300. Значить, ну і відповідно 100 кг я. Значить, отакий тест на тягу ми будемо робити за допомогою квадроцикла Linhai 300. Ті самі тягові характеристики має і Linhai 320, адже двигуни, коробки, мости, редуктори у них все однакове. Тобто силова установка і трансмісія у них ідентичні. Ну, тому робити другий тест, перечіпляти оцей величезний причеп, значить, до іншого квадріка нема сенсу. Якщо цей квадроцикл тягне Linhai 300, відповідно і 320 ідентичний квадрик, він також його потягне. В цьому відео буде відповідь, як то кажуть, хейтерам або людям, які не дружать з головою трошечки. Колись дуже давно, коли ще я займався прокатом до повномасштабного вторгнення, я робив тест на тягу квадроцикла Linhai 300, значить, і я ним буксирував автомобіль, свій автомобіль Mitsubishi Pajero вагою 3 тони. За кермо я посадив дружину, вона на механіці їздити не вміє, от, але знайшлись умніки, <laughs> хейтери і любителі пописати коментарі, які написали, та, типа, такий квадроцикл, він не здатен потягнути 3 тони, то там твоя дружина газувала і тільки через те він поїхав. Тому для таких умніків ми знімаємо відосик з прицепом. З прицепом. От, у прицепа немає мотора, <laughs> тут немає водія, який газуватиме і так далі. Ну, але може знайдуться, блядь, умніки, які скажуть, що хтось біжить позаді тебе, і <laughs> підштовхує той причіп. Коротше, на таких унікалів нам похуй, чесно кажучи. Я людина адекватна, багато років веду цей канал, розповідаю особливості експлуатації різної техніки, слабкі місця, про ремонт техніки і так далі. І мені сенсу пиздіти немає. Якщо ви не вірите, що цей квадроцикл може потягнути майже 2 тони, там 1800 кг, здається. Приїжджайте, цей прицеп у мене є постійно. У нас постійно є купа різних квадроциклів, завантажимо. І я кожному із вас дам спробувати отаку сцепочку або будь-яку іншу. Хочете, автомобіль там ваш причепимо, бус мій можемо потягати. Тут у нас купа різної техніки, купа варіантів по навантаженнях. Тому, якщо вас цікавить дана історія, дивіться, я вам покажу зараз, що цей квадрик може. Так, двигун у нас прогрітий. Сідаємо. Значить, запускаємо. 300 у нас карбюраторна. Обов'язково такі важкі вантажі раджу перевозити на повному приводі. Так, включаємо понижену передачу. Легесенько, практично на холостих. Мені не доводилось газувати сильно. Знаєте, відчуття такого, що йому важко з'їхати з місця, абсолютно не було. Або відчуття таке, знаєте, коли щеплення буксує, ти газуєш начебто, а воно не їде. Тобто трансмісія працює тут по-суперськи, і для цієї трансмісії на пониженій передачі вага оцього прицепа І оцього вантажу майже 2 тони, тона 800, вона невідчутна. Ось вона понижена передача, квадроцикл їде не швидко. На пониженій він там розганяється, здається, максимум 30 км за годину. От. Але тяги йому вистачає, щоб тягнути отакий важезний, величезний прицеп. Отака історія. Linhai 300 або Linhai ProMax 320. Реально, 24-й і 23-й рік найбільше оцих квадроциклів я продав аграріям, фермерам і в села для роботи і на різні підприємства для підсобних робіт. Ось, будь ласка, майже 2 тони він тягне. Ясна річ, що 2 тони для такого маленького квадроцикла – це надмірні навантаження, адже навіть не кожен автомобіль може таке тягнути. От, тому зважайте на це. Це стрес-тест для того, щоб показати, що квадрик насправді не слабий. Він тягне 2 тони. І якусь підсобну роботу там тягати по господарству, там причепчик 500, 600, 800 кілограмів до тони. Він буде це робити взагалі елементарно, він того не відчуватиме. А для тих людей, які запитують, чи потягне він двох дорослих, ну блядь, він 2 тони тягне. Він тягне 2 тони. Я у людей запитую, ви ж відео мої дивились, людина каже, да, я бачив, що ви там свій Mitsubishi Pajero тягнули. Я кажу, ну так а що ви запитуєте, якщо Pajero важить 3 тони, а дві людини, ну це 200 кілограм. В чому ви сумніваєтесь, що він потягнув Pajero, а двох дорослих не потягне, чи що? От. Коротше, сподіваюсь, інформація вам цікава, інформація корисна. Якщо вам потрібна проста, душевна, невибаглива, надійна техніка з хорошими робочими характеристиками, тоді Linhai 300 або Linhai 320 Pathfinder для вас. У мене, до речі, є порівняльний обзор, де я порівнюю дві моделі, 300 і 320, розповідаю, в чому їхня відмінність. Ну, от, як мінімум, основне це те, що 300 це карбюраторна, це для любителів всього самого простого. От, а 320 він уже більш сучасний, він на інжекторі. От.
Коротше кажучи, отакий тест на тягу квадроциклів Linhai 300, Linhai 320. Ще раз кажу, 320-ку не бачу сенсу зачіпляти, тому що мотори в них ідентичні, коробки ідентичні. Їдуть вони ідентично. Все, є питання, дзвоните, замовляєте. 300 є в наявності, 320 є. Зібрані, обслужені, з заміненими маслами в моторі, в коробці, в редукторах, в мостах, із промазаними карданами, відрегульованим сходженням. Часики. На повному приводі їдемо. Ну, для того, щоб розподіляти нагрузку не тільки на задній міст, а на передній. От, ну, тому що це забагато. Ну, в принципі, так і завод радить. Всі буксирування і при умовах важкої експлуатації завжди користуватись повним приводом і включати low range, понижений ряд передач. Все, поїхали на базу. На холостих практично. В момент старту 3800 обертів було двигуна. 3800 – це для квадроциклетного мотоциклетного мотора практично холості, тому що він легенько крутиться практично 12 тисяч обертів. 12 тисяч. Це майже в два рази більше, ніж на будь-якому там двигуні від автомобіля. В середньому двигуни автомобілів там більше 6 тисяч бензинові не крутяться. Тому 3600 обертів, старт з місця – це абсолютно, абсолютно адекватно. Без всяких перегазовок, без пробуксовок. От, він легесенько робить цю роботу. Да, чути, що йому важко, да, чути, що 2 тони йому за собою тягнути нелегко. Квадрік має вагу 400 кілограмів, а він за собою 2 тони тягне. Ну, мене зрозуміють ті люди, які живуть в селі. Я виріс в селі. У нас був трактор Т-25 спочатку у діда. Спочатку Т-16 шасі був з кузовом попереду. Потім дід в колгоспі Т-25 викупив. А потім Т-25, ну він старенький такий був, в колгоспі відпрацював. Значить, Т-25 продали і купили новий міні-трактор харківський. Був такий трактор Т-10 або Т-012. От. То ті, хто живуть в селах, вони знають, що таке, коли вантажиш, блядь, на той трактор, перевантажуєш його, як він їде. То це, в принципі, така ж історія. Практично міні-трактор. Дуже проста підвіска. Позаду суцільний міст.
Суцільний міст і один амортизатор. Задній рычаг, ось він, подивіться, з якого профілю він зварений, посередині мощна перемичка. Значить, тут немає ніяких салінблоків, немає ніяких втулок. Рычаг задній стоїть на підшипниках. Ну, блядь, ну це практично як на тракторі. Воно вічне. От. Попереду теж проста історія. Стойка, один рычаг на салінблоках, шарова опора, все. Доступ елементарний. Рульові наконечники, ось вони зверху, до речі, бачите, наконечнички ми промазали, це синя водостійка смазка. Накладаємо додатково смазку під пильники, щоб воно жило подовше, захищено було від води. От, вон вона, крестовиночка. Бачите, це ми теж зашприцювали все по-багатому, щоб все служило, обкатувалось. От. Коротше, дід казав так: машина любить ласку, чистоту і смазку. От, ми теж любимо техніку, любимо наших клієнтів, тому вся техніка у нас продається обслужена до останнього гвинтика. Все промазано, протягнуто, обслужено, от, для того, щоб мало охуєнний ресурс. Ось воно, подивіться, на кожному болтові ми ставимо мітки фарбою, ось воно, кріплення рычага. Ось він, стакан передньої стойки протягнутий. Бачите, рульовий наконечник. На рульовій тягі стоїть мітка про те, що сходження відрегульоване. На розширювальному бачку стоїть галочка, що антифріз перевірили до рівня і перевірили роботу системи охолодження, включення датчиків. Коротше, Linhai 300, Linhai 320. Тест на тягу пройдений. 1800 кг, тонна 800, тягне легесенько. Всі контакти, щоб замовити такого квадрика, отакого або отакого. Може, ви захочете отакого якогось, не знаю. Такі нові є. Значить, це ось нав'йо, 700. Всі контакти будуть в описі під відео. Там буде кнопка розгорнути, і там будуть наші посилання на сайт, Інстаграм, Фейсбук, Телеграм і так далі. Або шукайте в інтернеті quadrogarage.com.ua. Всіх обняв, припідняв, їбашим, не забуваємо підтримувати військових. Оце ми відновили квадрик військовим, а військові, до речі, хочуть придбати собі баги в підрозділ, їм не вистачає такої техніки. Тенденція пішла така, що для поїздок на нуль, для підвозу боєкомплекту, для забезпечення передових підрозділів бронемашини вже не підходять, тому що нуль розпиздований так, воронки, лунки, що не кожна броньована машина піхоти туди проїде. Воронки місцями до 12 метрів від кабів, тому масово використовуються квадроцикли. Подивіться, яка там корзина позаду зварена. У мене є обзор на цей квадрик, кому цікаво, подивіться. Коротше, Квадриків і мототехніки треба багато. Оцю всю техніку хлопці купляють, ремонтують і обслуговують за власні кошти. Оцей квадрик ми відновили за рахунок донатів. На запчастини ми зібрали сюди 35 тисяч гривень і швиденько відновили його. Всі збори проводжу я у себе в Facebook та в Instagram. Долучайся до цих зборів. Посилання на мій Instagram, Facebook є в описі під відео. Підпишись і будеш також донатити. Значить, зараз я відкриваю збір на багі для хлопців, для цього підрозділу. Багі коштує 17,5 тисяч доларів, але таку суму ми будемо збирати досить довго. Тому я для себе взяв невеличку частинку. Я для себе взяв за мету назбирати їм на багі 150 тисяч гривень. Долучайтесь, це дуже важлива історія. Окрім того, що ця техніка підвозить снаряди на нуль, снаряди артилеристам, мінометникам, ця техніка ще робить евакуації поранених, рятує життя. От, ну і так трапляється на війні, вивозить і двохсотих. Так, подяка тим, хто дивиться цей відосик, і тим, хто донатив на відновлення цього квадріка. Нагадаю, що військові разом з квадріком, з оцим на ремонт до нас привезли ще деякі приколяси. Тому ті, хто донатили, ті, хто зробили найбільші донати, можуть отримати отакі приколяси. Хто донатив, напишіть мені в Viber або в Telegram, я вам відправлю. Подивіться, які є приколяси. Це якийсь тубус, американський Стінгер чи Джавелін, блядь, не знаю. Привезли нам підарський шолом. Значить, хто хоче. Зьома. Зьома закобзонився вже, блядь, Зьомі пізда. Бо то такі артефакти є. Бо тубусів таких було три. Два вже я відправив, ще один є у нас в наявності. І отакі різні ящики є від боєкомплекту. Трошки більші, трошки менші для тих, хто буде донатити. Значить, післязавтра я везу квадроцикл під Константинівку, буду передавати військовим. Вони вже там назбирали нових артефактів. Значить, шоломи, стінгери, там бронежилети, у них є куча всяких приколясів для тих, хто буде підтримувати збори, хто буде допомагати закрити збір на баги. Тому в описі під відео посилання на мій інстаграм, фейсбук, телеграм, оці всі речі, там я буду проводити збори. Підписуйтесь, долучайтесь до зборів і можете отримати отакий приколяс. Штука досить крута. Після перемоги будеш показувати друзям, можливо, своїм дітям, що ти підтримував військових, допомагав купувати військову техніку, і тобі військові віддячили таким подарунком. Понт, мені здається, значить, вартий того. Донатимо, їбашимо, підтримуємо військових. Вони всі свої бойові виплати вкладають в техніку, вкладають в себе, вкладають в озброєння, в забезпечення, в відновлення пікапів, квадриків, в покупку цих же пікапів, квадриків, різної зброї, інструменту і так далі.
Все, ну а суть нашого відосика, нагадаю, сьогодні був тест на тягу Linhai 320 Pathfinder та Linhai Pro Max 300.